Але мені здається, що в частині відповідальності чи за війну, це не для того, щоб посилювати наш комплекс такої провини або жертви, але все ж таки для історичної справедливості ми маємо констатувати, як на мене, що Захід після розпаду Радянського Союзу все ж таки, на жаль, поставив на Росію як на гаранта стабільності в регіоні, в тому числі і в частині збереження контролю над ядерною зброєю. Тобто, схоже на те, що Захід, передусім Сполучені Штати і Британія, вони вирішили, що окей, Радянський Союз розвалився. У них, до речі, з Ес Ер Ес Ер не було ніяких проблем вже після Горбачова. Вони вже були не проти, щоб він продовжував існувати. Але він розвалився, і вони вирішили тоді, хай буде вже Росія мажоритарієм в цьому регіоні, так. І якось вона буде гарантувати стабільність. Ми не можемо все ж таки зробити вигляд, що Захід не облажався, якщо от так жаргонно таке слово використати. Це була велика історична помилка початку дев'яностих років. Під це в Україні знищили зброю, під цю концепцію змусили вивести ядерну зброю куди? В Росію, знову ж таки, порізали літаки за гроші Сполучених Штатів. Звісно, в кінці кінців ми винуваті, що ми з усім цим погодились. Різали ж ми, продавали ми, віддавали ми, гроші продавали ми.
Різали ми, гроші проїдали ми, так.
Да, ми не можемо сказати, що ми не винуваті, лише Захід. Хоча концепція нам була запропонована все ж таки Заходом. Відмовитися від цього ресурсу. Ви розумієте, якщо б це у нас все було, навряд чи б Росія напала.
Росія б не напала.